І після розгляду справи.
Приймальні, будь ласка, в приймальні напишіть пояснення.
Чекай, не виключай, що вже виключив. І постанови я так і не бачу. Сказали, що розглянули справу, але я більше нічого не бачу.
Постанова буде винесена сьогодні. За повний розгляд справи.
Отказывается брать зафиксировано видео.
Значить, у нас на відео видно, що чоловік виходить без сумочки.
Це ваше особисте питання, я що до цього маю?
Да
Ну вона у вас в кабінеті.
Ви мене в чомусь звинувачуєте?
посмотрите, там ключи от машины.
Вона у вас в кабінеті.
Ні, нема в мене нічого, я чітко пояснив раз і все.
Мы как...
По-моєму, цього достатньо.
Чё, а чё вы кричите?
Я не
Так, на відео.
Чё вы так кричите?
кричу, я вам пояснюю.
Я вам...
Все. Робочий час.
Так не закривайте, що ви дергаєте двері?
Не заважайте мені працювати.
Що ви дергаєте двері? Мої документи осталися.
Я не...
Ви що?
Не залишалися в мене ніякі ваші документи.
Я ще на, на відео видно, як я виходив.
Ви викрали документи?
Я вам поясню.
На відео видно.
Ніякі документи, нічого в мене не залишалося.
Можливо, можливо, ви їх не побачили, можливо, воно десь стоїть в
Но есть видео, где он выходит без
Нема.
стороні.
Ви вже зайшли,
документов, а сумка под столом стоит.
Ну я ж образно заходив, бо ви спішили.
подивилися. Немає.
Можливо, воно є, десь лежить, ви його не побачили.
Я вам пояснюю, нема нічого.
Давайте ми ще раз зайдемо.
Як ви ставитесь до нас, точно так же. Я в особистий кабінет свій вас не запускаю.
Д- Давайте ми.
Все.
Ви
Это просто капец.
Визивайте міліцію, хай приїжджає
там
Мы уже вызвали
міліція.
Міліція вже визвана.
милицию.
Все.
не сваріться, не
При- Дочекаємося
Чего вы кричите на
сваріться.
приїзду міліції.
меня?
Давайте я зайду.
Дочекаємось, дочекаємось приїзду, дочекаємось приїзду.
Чего вы на меня кричите? На каком основании вы на меня кричите?
Ви як розмовляєте в державній установі?
Я.
Так нормально, тихенько.
А як ви розмовляєте з громадянином, звичайною людиною?
Все. Все, я вам поясню.
Дозвольте, будь ласка, зайти ще раз.
Нет.
Ви, від...
Приїде міліція, тоді зайде.
ви відказуєтеся, так?
Да.
Тобто ви на відео видно, що я виходив з аудиторії вашої без сумочки.
Ви за цей час?
Це все.
Значить, я оставив, значить,
Его личные вещи остались у вас в
Все, я вам поясню.
я
Не
кабинете.
оставив.
відволікайте, не заважайте нам працювати.
Я вам ще, ви не хочете відповідати.
Шановні, шановні, я вам поясню.
Я, значить, оставив сумочку у вас.
Я вам поясню.
Можливо, ви її не бачите, можливо, вона знаходиться, можливо,
Розгляд справи у вас відбувся. Розгляд
Розгляд не відбувся,
вона
справи у вас
ми ще
знаходиться,
хай знаходиться.
клопотання не подали.
Приїде міліція, огляне, правильно?
можливо, вона десь знаходиться. Так я зараз, так все ж таки час.
Які питання? Все. Ну, зачекайте, зачекайте.
Ви відказуєтеся, навіть якщо ви бачили цю сумочку, навіть якщо ви її десь переставили в інше місце.
Да, я відмовляюся.
Ну вы нормальный человек или нет?
І нічого я не бачив, нічого я не відповідаю.
Там ключи, там документы от автомобиля.
Все, зачекайте. Вийдіть, будь ласка. Заберіть, будь ласка, мене.
А я нікуди не заходив. Я ж, я ж...
Вийдіть, щоб я ще зараз до вас міліцію не викликав.
Визивайте.
Ви перешкоджаєте працювати державній установі.
Викликайте, викликайте.
Ви можете зі мною не розмовляти, якщо ви перешкоджаю вам працювати.
Саша, набирай сто два.
Набирайте. Ми вважаємо, що це, це, вже
Замечательно.
Невідомі особи заважають нам працювати.
точно, це вже точно ознаки злочину.
Нет, якраз
Впевнені, що не відомо.
Це вже точно ознаки злочину.
відомі особи, ми ж представлялись.
Не торкай мене.
Що, те- що ви робите?
Свободно.
Вот тварь.